Вітаю вас, друзі! Ви на каналі В'язальне Асорті. З вами я, Марія, запрошую до перегляду. Давайте будемо творити наш тиждень стартів, тому що на дворі вже місяць червень, ніби вчора нас знімався тиждень стартів про, по місяцю травні, а вже ось червень, який радує нас такими смачними фруктами. У мене тут на, на столику, бачите, полуничка дуже смачна, дуже ароматна. Запрошую вас пригоститися. А я вам буду розповідати про свої старти, про свої плани на цей тиждень. Тому що ми недавно повернулись із поїздки, ну як недавно, день тому. <laughs> Тому ви, хто бачив попереднє відео, ви бачили, що я брала з собою в поїздку, які процеси. А ось тут я вам хочу показати оцей ящичок, цю скриньку, яку я брала з собою. Це косметичка така, але вона дуже класна і дуже рекомендую вам до покупки, якщо побачите такого формату, то запрошую придбати. А я вам показую, ось це мої були процески, верніше пряжку я хотіла брати з собою. А ось це, ой, штатив рухається, що я привезла. Лише на такому етапі шкарпеточки. І моточки мої ось такі, щось тут намагалась я створити. Тому розпочинаю я даний тиждень все-таки із створення своєї маєчки або футболочки. Я ще точно не визначилася, в процесі визначуся. І ця пряжа залишається без змін, це Elegance від фірми Yarn Art. Хто не бачив попереднє відео, кажу вам характеристики. Тут іде, так, іде, іде вісімдесят вісім котону і дванадцять металіку. Метраж п'ятдесят грам, вага п'ятдесят грам, метраж сто тридцять метрів у моточку. Колір сто десять, лот триста вісім. Це давніше купляла, мабуть, років вже два-три. І нам рекомендує спиці і гачок номер чотири. Хто не знає дану фірму, а я знаю, що всі знають, це є виробництво Турції і дуже класний, такий дуже дотик приємний, знаєте, оцей металік не відчувається. Тактильно в руках він не відчувається. Як буде в пров'язі, я не знаю. Тут, ну так, злегенько. Тут.
Ось. Тому це точно беру. І ще у мене є ось така ж пряжа, такого ж самого виробника. Всі ті ж самі характеристики, тільки оце біле сто сімнадцять, ну тут є білий металік, не мультиколор, а білий. І колір сто сімнадцятий, і у мене є колір сто шостий. Боже, він такий красивий, він такий захоплюючий цей колір, ну дуже гарний. І тут колір сто шостий. Повторюся, характеристики, метраж тут ідентичні до попереднього. І з цієї пряжі я планую зв'язати собі, що б ви думали? Звісно, морячку. Це, чи, чи це буде джемпер, чи це буде футболочка, я ще не визначилася, але морячка так точно. Можливо, тут буде білим ажур або синім, а інша полоску. І я ще також не знаю, чи я хочу вузеньку полоску, чи широку. Скоріше за все, широка, тому що я не мініатюрної форми, і ось ця дрібна полосочка, можливо, буде робити візуально мене ще такою пишнішою. Ну, а, звісно, я б цього не хотіла. Тому, скоріше за все, це будуть такі полоски ширші, не надто широкі, але і не такі, ем, знаєте, не такі, як геть як на морячці, такі вузенькі-вузенькі. Ось, з вами поділилася. Я впевнена, що я ще щось надумаю, тому що впереді ще декілька днів до закінчення тижня. У нас сьогодні, яке сьогодні другого червня, ні, перепрошую, третього червня. У нас сьогодні третє червня, тому я впевнена, що я ще щось собі придумаю, щось вигадаю. Ось такий початок положено, такий, знаєте, початкове відео відзняла, тому за секунду я з вами знову зустрінуся за кадром. Мабуть, покажу вам трішки кадрів з нашої поїздки, якщо вам це буде цікаво, де ми були, що ми бачили, краєвиди. І продовжимо наше відео про наші процеси. Ну все, до зустрічі!
Найкраща медитація – це, звісно, в'язання під улюблений серіал. Продовжую своє в'язанечко і помічаю, що мій моточок не такий, <laughs> як завжди. І я бачу, що цей ланцюжок розторочився. А розторочився він під час фабричного намотування, тому це є фабричний брак. Наприклад, у синьому моточку це було просто розрив, мабуть, такий же самий був і був вузлик, а у цьому моточку не помітили і просто розторочена ниточка. Ну, вітаю вас, друзі! У нас сьогодні наступне підключення, тому що завершився наш шалений тиждень стартів, тому потрібно вам відзвітувати, що ж я розпочала і на якому етапі це все є. Ось, розпочала я, як говорила, із пряжі Elegance собі таку в'язати футболочку, але, можливо, мені даної пряжі буде доволі достатньо і, можливо, вона переросте у джемперок. Ну, ще не знаю, але хотілося б футболочку. Не знаю, наскільки ви гарно будете бачити цей узір. Таким же ж узором я в'язала свою кофту ну, джемпер зимовий, так. У, я розпочинала його разом з Марусею у її вернісажі осінніх барв, і мені дуже сподобалась дана та кокетка, і також сподобалось, як вона красиво лягає мені на мої плечки по моїй фігурці. Тому я вирішила повторити ще раз її. І навіть трішки тут бачу схожі кольори, тепер замітила, що там такі були ніжні, такі трояндові, і тут такі ж самі. Ну, цей колір, якщо я не помиляюсь, називається фрес у палітрі. Дуже красивий колір, ну, мені подобається. І мені здається, що дана кольорова гама мені доволі гарно до мого личка. Тому ось на такому етапі залишилося пров'язати, мабуть, один рапорт, вив'язати ось кокеточки і вже йти на розділення рукавів на спинку, на перед і в'язати далі. Ну, небагато тут пров'язано, хоча я старалася в'язати. Так, це по першому процесі, і у мене тут вив'язаний один моточок і доєднаний лише другий. Тому я кажу, що у мене складається враження, що доволі економно даний узір бере пряжу. Ось такі, на такому етапі мій перший старт. Другий мій старт також із пряжі Elegance від фірми Yarn Art, лише у інших кольорах. Це ось білесенький, такий дуже красивий, чистий, біл, білий, білосніжний, і також синій, ось такий. І я вам говорила, що я буду розпочинати в'язати собі футболочку-морячку. І ось на якому вона у мене етапі. Це було моє таке захоплення в цьому тижні. В'язала я із превеликим задоволенням, і настільки я захопилася, що я її вже майже дов'язую. Залишилося один рапорт синього кольору і перейти на біленький, тому що, скоріш за все, я не буду робити резинку понизу, тому що я не хочу, щоб вона мене так лапала по стегнах футболка, а хочу, щоб вона була така більш вільніша, і тому закінчу якимсь ажурним узором. На горловинці я зробила поглиблення по спинці і, звісно, також попереду. Тут я чотири петлі, три і три. Так же само з цієї сторони чотири, три і три поглиблення. Ну і тут поступово напереду, якщо я не помиляюсь, то було по три петлі, тому що я не з тих, що дуже так щепетильно в'яже по якомусь майстер-класу, я більш таки Інтуїтивне в'язання, як відчуваю в моменті в'язання, так і в'яжу. Встигну щось записати, записую, не встигну, ну, так і не записати. Цю футболочку я не записую, попередньо записую поступово, тому подивлюся, можливо, по свіжій пам'яті перейдуся і також зроблю запис, тому якщо мені сподобається її носити, то, можливо, я і повторю, тому що в пряжі Elegance є дуже красива палітра, дуже красивий там є голубенький колір, і я б хотіла до чорної спідниці ось цього голубенького кольору собі якусь таку футболочку або кофтиночку зв'язати. Так, наперед, на реглан, верніше, я взяла по три петлі, мені так комфортно, дві петлі мені було б завузько, тому що я дама з такими широкими плечами, ну, не мега широкими, але і такі, хтось має вузенькі плечі, такі спадаючі, а у мене широкі і прямі. Тому е, таке порада, хто, у кого також широкі плечі, якщо в'яжете полосками такими, то, будь ласка, не давайте білу полоску на це округлене плечико. Якщо у вас йде так округлене плечико, то давайте темно. І тому воно так візуально буде вам робити ваші плечики вужчі. Ну, кому це потрібно, а якщо вам не потрібно, що ви над цим не задумуєтеся, то, звісно, в'яжіть так, як вам приємно. Я на це час від часу звертаю увагу, тому на округлення плечика мені припадає саме ось ця широка темна полоска, тому у мене широкі темні полоски, що візуально робить вашу фігурку більш мініатюрнішу. Якщо б я дала широкі білі полоски, ну я б була така, як є, і ще, мабуть, плюс декілька кілограм. Тому ось така порада. Також я відділила ось так горловинку, якщо ви бачите, горловинка є відділена від тіла ось таким ланцюжком. Хтось любить в'язати косичку. Ну, я не люблю цю косичку, тому що це є котон, і він такий, знаєте, хто робить, хто працює з котоном, той розуміє, про що я говорю. Він таки може давати непотрібні лишні дирки, і тому я не люблю також у котонових роботах вив'язувати ось цю виворотну петлю для того, щоб вона любить робити ось такий рулик, тому я вирішила зробити такий ланцюжок. Він красиво дивиться із зворотньої сторони, і також з лицевої. Як я його роблю? У мене є і в цьому цій футболоці, і також у цьому джемперочку аналогічно, бачите, Так. Ось є цей ланцюжок. Він робиться надзвичайно легенько і надзвичайно просто. Я вам тут так на нижніх рядах покажу. Ви перекидаєте петлю, ось пров'язуєте і перетягуєте петлю через цю пров'язану. Ось так. І для того не залишаєте її, а вив'язуєте із перекрученої петельки ще одну петлю. Для чого? Для того, що ми оцю перев'язану додаткову петлю, ми її перекинемо знову через петельку і знову будемо так схрещено вив'язувати наступну петлю. Ось. Потім ми також її знову ж таки в'яжемо наступну петлю, тікає, а ось цю також перекидуємо і вив'язуємо з неї ще одну петлю. І у вас буде виходити ось такий красивий такий ланцюжок і зі зворотньої сторони рулик. І у вас не буде таких дирочок додаткових і вам не потрібних. Так, зараз я це все поверну на місце. Верніше, закінчу відео та й поверну на місце ці всі петельки. Я думаю, ви зрозуміли. Це дуже легко, дуже просто, і мені здається, що не буде розтягуватись горловинка, тому що оці схрещення, оця петелька вив'язування зі схрещеної такої петлі перекручено, не знаю, називайте як хочете, як вам зручно. Але мені здається, що саме завдяки їй ось тут не буде розтягуватися і буде так тримати горловинку. Тому що якщо в'язати без нічого, ми бачимо, що котон, ну, він любить так тягнутися. І так же само тягнулося б тут. Але тут воно залишається доволі еластично і не буде розтягуватися. Також я люблю в'язати і закінчувати вироби самим класичним способом, тому що я не люблю в котонових виробах робити італійський набір. От, ну, ну не моє. Мені не подобається, коли це потім все розтягується і таке, знаєте, таке жабо біля шийки робиться. Ну, не подобається. Тому я завжди набираю класичним способом і також класичним способом і з накидом закінчую. Я думаю, як буду закінчувати дану футболочку, я вам також покажу. Але це, скоріш за все, я це зроблю уже у наступному відео, тому що У нас розпочинається, уже верніше розпочався магічний кубик, бо тому що сьогодні понеділок, дев'ятого червня. Оленка, я бачила, вчора кинула кубики, тому я сьогодні ще встигаю доєднатися до дівчаток і разом з дівчатами магічити у шален... шаленому тижні, у магічному кубику. Ось і всі такі мої процеси, всі такі мої роботи, які були цього тижня. І я сподіваюся, дуже вірю, що ця робота буде точно закінчена, тому що тут залишилося зовсім небагато закінчити низ і закінчити рукави, тому що це буде футболочка не з не надто коротким рукавом і не з надто довгим. Ось такі мої справи, такі мої просування. Будь ласка, чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки, тому я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі у наступному відео. Па-па-па-па!